Хочеш отримати громадянство? Я теж. Я живу в Німеччині вже 5 років і зараз проходжу навчання в Майнці. Наразі я хочу подати заявку на отримання німецького громадянства. Але з чого почати? На щастя, є «Passt Genau» – проект, який допомагає людям пройти цей процес, зокрема в Рейнланд-Пфальці, Мекленбурзі, Передній Померанії та інших регіонах. Саме там я познайомилася з Доротою, моєю волонтеркою-менторкою.
Отримати громадянство може бути непросто, але не хвилюйся, ми розберемося з усіма вимогами та пройдемо цей шлях разом.
Разом ми з'ясовуємо, що саме мені потрібно, наприклад, підтвердження знання мови та фінансової незалежності та правильно заповнена заявка. Дорота також порадила мені заглянути на Handbook Germany Together. Там є багато корисної інформації про отримання громадянства та відповіді на всі мої запитання, навіть моєю рідною мовою.